Тут дуже класно ось ця напрямна розмітка. Показує траєкторію напрямку руху. Ідеально. Бачите? Свою смугу. Ось це, до речі, дуже повчально. Реально дуже повчально. Якщо на перехресті дозволяється поворот ліворуч, дозволяється на перехресті виконувати розворот. Поворот ліворуч — це є половина розвороту. До речі, водії не люблять, коли на перехресті розвертаються, хоча правила дорожнього руху це дозволяють. Поворот ліворуч — це є половина розвороту. Ми так само маємо доїхати до центру перехрещення. Якщо треба, пропустити зустрічний потік, але в принципі тут не треба цього робити. Ну і виконати розворот. Чекаємо, поки загориться, можна. Все, їдемо. Їдемо, їдемо. Ні, ні. Помаленьку, призупиняємося і виконуємо розворот. Виконуємо. Чудово. Чудово. Рівняємося. Швидше. Трошки погано, бо втратили руль, так? На крапулю втратили руль. Але загалом непогано.